Слава Ісусу Христу і Христос посеред нас. Друзі, записую ще одне відео. І в цьому відео, знаєте, я хотів би подякувати Господу за те, що Він сповняє в нашому житті своє слово. І через це сповнення ми отримуємо свободу, ми отримуємо вільність. Проходячи реабілітацію в Мелітополі, коли мені сказав отець Петро, що я буду служити бездомним людям, я сказав: фу. Як я буду їм служити, я вообще, це вообще типа такі нечисті, їх не можна навіть торкатися, якби я тоді ще жив там по певних законах, а тут я мушу їм служити там, та? Не просто служити, отець Петро мені сказав, що ти їх будеш годувати, а потім ще після них збирати сміття і виносити. Виносити це сміття. І ви знаєте, моє серце противилось, все моє внутрішнє бунтувало, якби там, та. Але був один момент. Я Господу дав слово, що я буду рік часу робити все те, що говорить мені отець Петро. Просто перед Богом я дав слово. І знаєте, в той момент Бог бачив моє серце, Він бачив це моє загострене почуття слова, і Він якби це використав на моє збудування. І ви знаєте, коли я починав служити цим бездомним людям, слухайте, це був просто, я там все вимив, вичистив. Перший день, коли вони прийшли, я вибіг там до них, бо це через віконечко я видавав, побачив там самих двох адекватних і сказав так, коротше, ти прибираєш, а ти виносиш сміття. Якщо ви так робити не будете, будемо з вами базарити за територією церкви. І <clears throat> я виходив, просто цю справу контролював, щоб вони ніде не втекли, щоб самому це не робити. Тобто старий Коля, старий Коля працював, як звик. Але Господь, знаєте, Господь добрий, Господь поволі, поволі бачив моє серце, бачив, як я противлюся цьому, і Він прославлявся через своє слово в цьому служінні. І через це прославлення в цьому служінні Він просто будував мене. І, знаєте, було Євангелія. Було таке Євангелія, коли Ісус мив своїм учням ноги. І ви знаєте, мені прийшла така думка, що це служіння, яке я тобі дав, це є моє служіння. І ти в ньому, я живу в тобі. І я хочу являти себе там, де ти служиш. І мені прийшла така думка мити цим бездомним руки.
І ви знаєте, друзі, коли я почав це робити, по суті, я почав робити те, що робив Ісус, тільки, я почав служити цим людям і омивати їм руки. Та? І щоб ви розуміли, друзі, коли я почав це робити, між нами з ними, я їх полюбив. Чесно вам кажу, полюбив по-справжньому. І між нами з ними зав'язався контакт. Через любов, через цю подібність Христу, між нами з ними зав'язався контакт. І, друзі, я не просто їм служив, там ще було дуже багато моментів. Через це служіння Господь мене будував. Знаєте, колись приїхав отець Юрій на парафію, вірю, що він вже з Господом, і каже, я сьогодні хочу допомогти тобі наварити супу. І так ми наварили з ним, говорили, і він так повернувся до мене, обняв мене і сказав: Микола, якщо ти будеш служити тут рік часу, Господь тобі подарує нове життя. Він тобі подарує все, сім'ю, Він буде тобою опікуватись, ти навчишся його слухати. Отець Юрій, я знаю, ви чуєте мене з неба. У мене є сім'я, я намагаюся чути Господа, намагаюся йти за ним. Я дякую вам за це слово, бо це слово пам'ятаю. Тому, друзі, не противтеся служити. А якщо служите, служіть так, як Ісус служив нам. Як служив нам, як служив апостолам, як служив людям. Не бійтеся творити чуда, не бійтеся молитися за перетворення, а просто, просто служіть. Просто являйте Слово Боже на землі. Являйте через Слово Ісуса Христа як Спасителя. Являйте Господа як Отця. Хай прославляється Його святе ім'я. Мир, добро і любов. Будьте благословені.